Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні середа. На жаль, в мене не вийшло знімати з понеділка, тому що цю неділю я з клієнтами майже не працюю. Завтра в мене буде в четвер одна клієнтка, в середу буде. До речі, дуже цікавий випадок. Перший раз, ну не перший, ну коротше, давно в мене такого не було, буде чоловічий манікюр. Це буде в п'ятницю і, мабуть, в неділю ще два клієнти. Ось так. Ну, коротше, такий в мене трошечки ця неділя, цей тиждень випав такий досить лайтовий, але це тільки з клієнтами, бо контент сам себе не зніметь, тому знімаю на цьому тижні дуже багато, потужно, я б сказала. Ось все це монтаж, озвучка, все це займає час. Підганяю всі такі робочі моменти. Потрібно зняти відео по співпраці, ось, та хочу ще дещо зробити. У мене є гелі, які наразі не дуже користуються популярністю моїх клієнтів, і я у однієї дівчинки піддивилася, що можна зробити заміси, саме заміси, та реанімувати старі забуті, забуті гелі, якими не користується клієнт. Хочу спробувати, що в мене вийде. Я колись таке вже практикувала, але чомусь не запам'яталась мені ця ідея. Влоги, які я знімаю, набирають не дуже багато переглядів, але я дуже-дуже стараюся знімати, монтувати та викладати все це. Що мене тішить, це ваші коментарі. Я дуже рада, що є взаємозв'язок, є контакт, я б так сказала. Ви мені пишете щось в коментарях, відповідаєте на мої запитання, які я е, питаю вас протягом влога, і це дуже приємно. Це мене мотивує, тому пишіть, <laughs> буду читати, читаю все-все-все. Е, стосовно моєї нової лампи O'Nail. Нагадаю вам, як виглядає ця лампа. Ось так, це лампа з штучним інтелектом, хто не знав, розповідаю. Ось в неї є такий екранчик, на якому дублюється реклама, та також ви можете...
Вітаємо в родині O'Nail. Турбота про вашу шкіру – наш пріоритет.
Працює ця лампа тільки на нігтях, вона гарно їх розпізнає, бо тут є камери. Я тут так перемістилася на місце клієнта та хочу розповісти детально про цю лампу. Свій такий чесний відгук. Нагадаю, що коштувала ця лампа чотири тисячі гривень, плюс до неї можна було придбати пульт, який коштував тисячу гривень.
Ось, ну я, звісно, купила все це, придбала в комплекті. Користувалась я лампою вже деякий час, десь приблизно, ну, пару тижнів. Лампа за свої кошти непогана, враховуючи той факт, що зараз гарну оригінальну лампу можна придбати мінімум, мінімум за тисячу гривень. Ця коштувала чотири, але ця лампа, як заявляє виробник, вона вам прослужить два роки. Це враховуючи те, що ви будете працювати постійно на неї, у вас є великий потік клієнтів. А на лампі Sun, якщо у вас є великий потік клієнтів, ви можете пропрацювати ну, півроку. А далі діоди почнуть не так вже якісно просушувати, бо я вже стискалася з такими моментами, коли лампа начебто світить, вона сушить матеріал, але не весь, або не досушує матеріал. Ось, і потім клієнти приходять або з сирим покриттям, або приходять через декілька днів і просять переробити, тому що воно що ж там скололось. Ну, коротше, ось ці лампи, це я кажу про оригінальні. Про неоригінальні я навіть казати нічого не хочу, тому що там взагалі, я не знаю, який у них термін роботи, на, якщо працювати на потоці. Там, мабуть, взагалі три місяці потрібно змінювати її. Ось. Тобто, враховуючи, якщо змінювати лампу кожні півроку, то це так і вийде чотири тисячі за два роки роботи. Це те й на те виходить. Але в цій лампі є екран, на якому ви, для мене, наприклад, дуже зручно, коли я бачу, як клієнт кладе руку, бо деякі клієнти кладуть її неправильно або пальчики якось там неправильно ставлять. Сподіваюся, що скоро вийде оновлення на цю лампу та в неї з'явиться можливість на цьому екрані показувати якісь, якусь інформацію, яку хочете показати, ну, ви. Тобто сам майстер може завантажити туди якесь відео, або там прайс, або, ну, коротше, якесь таке відео. Великою перевагою є її візуальний вигляд, він досить естетичний, гарний. Вона йде тільки в білому кольорі, з підсвіткою, з екраном, з камінцями Сваровські. В неї є декілька режимів для просушки. Однією з перевагою цієї лампи є те, що в неї є можливість підключити акумулятор. В неї є роз'єм, але акумулятор потрібно докупляти окремо. Я не дивилася, скільки він коштує. Лампи з акумуляторами просто звичайні, якоїсь там незрозумілої фірми, коштують також недешево. Ну, тобто, Робимо висновки. В принципі, я лампою задоволена, вона мене влаштовує. Не знаю, скільки вона пропрацює, але я буду все показувати вам та розказувати. Радити її купувати всім майстрам? Ну, я не можу, тому що ну, ну, це лампа, як і всі, в принципі. Так, в неї є переваги, але ці переваги, я б сказала, на любителя. Це так само, як ви, наприклад, обираєте телефон, і вам потрібно, е, ну, вам, і ви знаєте, що вам потрібно, а що ні. Тобто ви, ви повинні для себе визначитися, що, які характеристики вам важливі в лампі. Ну і, звісно, ваш бюджет. Якщо ви починаючий майстер, звісно, сенсу купувати цю лампу немає. Мені прийшла посилочка, така маленька. Хочу її з вами розпакувати. Що мені тут прийшло? Коротше, я в інстаграмі підписана на один магазин. І вони там проводили, ну, типу, розіграш, де хотіли подарувати трьом майстриням такий набір на тестування матеріалів певної торгової марки. Ось, і е, я прийняла участь та виграла в цьому, скажімо так, розіграші. І мені надіслали, до речі, дуже швидко, тільки мені прийшло повідомлення, що е, я виграла. Через десять хвилин мені прийшло повідомлення з нової пошти, що вони вже відправили мені е, подарунок. Ось така посилочка прийшла до мене, маленька, але дуже корисна. Е, дуже гарне пакування. Ось цей магазин. Е, тут в мене три баночки. Е, тут в нас йде база, топ і один колір. Бренд називається Вакула, якщо я вірно прочитала. Я таким брендом не користувалася, але дуже хотіла спробувати. Я вже дуже давно на нього дивлюся, у нього такі, таке гарне пакування. Досить мені подобається естетично. Ось, мені дуже було цікаво, як носиться цей матеріал, яка в нього консистенція, тому що я люблю тестувати щось нове. Перша база – це кавер-база у відтінку вісім. Напишіть, до речі, чи користувалися ви цією торговою маркою. Ось такий тут відтінок. Це, це звичайний молочний. Ой, а я тільки роздивилася, що він йде з шимером. Вдома я дивилася, але мені здалося звичайний молочний. Наступний це в нас вже гель-лак, відтінок, відтінок двадцять три. Такий теж молочний якийсь. Чи, ну, не, ну, це не білий колір, це молочний, бо він не щільний. Ну, коротше, зараз викрасимо, подивимось. Та останнє це топ.
Super Shine. Так, ну що, давайте викрасимо. Почнемо з гель-лаку. Ще раз показую, він такий, ну, мені здається, що це все ж таки не білий, тому що він такий, ну, не дуже щільний. Він не просвічується, але цей не, ну, якось і не білий, якийсь молочний такий колір, дуже цікавий. Я зазвичай е, звикла, що в мене такі бази. Ставимо на просушку. Ось. Я звикла, що такі зазвичай бази. Але бувають і кольори. Так, далі. Кавер-база, вона, бачите, йде такими дрібними блискітками, шимер такий. Давайте нанесемо. Це прям ну, дуже гарний колір, подивіться. Він, до речі, такий щільненький. З такими блискітками, не знаю, як вам передати. Так, поки в мене там просушуються тіпси, хочу ще раз вам показати пакування. Дуже гарне, мені сподобалось. Це кавер-база, колір та шайн топ. Топом я буду користуватися на клієнта, хочу спробувати, як він носиться, який він в роботі з різними нігтиками, тому буду тестувати. Ось це колір, це база. Так вони виглядають разом. Ось так виглядає моя основна палітра. Тут я поклала новинки, які в мене були. Ну і кладу ці кольори, можливо, хтось обере, та будемо також тестувати. Хотіла зацепити дуже важливу тему стосовно підняття цін. Майстри манікюру, напишіть, скільки раз на рік ви піднімаєте ціни. Коротше, назбирала я тут декілька гелів, які мене користуються попитом у моїх клієнтів, та знайшла свій самозаміс, який я робила. Тут у нас така якась бежева розова основа, та я додала купу різних блискіток та втирок. Ось, ним нафарбувала всього одна дівчинка. Ось так він виглядає на нігтику. Ну, такий досить непоганий, універсальний колір, але чомусь ніхто його не обирає. Коротше, хочу з нього зробити, можливо, якийсь яскравіший колір.
Так, ну що, сьогодні вже неділя, я дознімаю цей влог та обов'язково ввечері його викладаю. Хочу бути більш стабільною, щоб відео виходили раз на тиждень, наприклад, в неділю або понеділок, крайній випадок. Я сьогодні відпрацювала з клієнтами, вчора в мене не було клієнтів, я відпочивала, займалася зйомкою, займалася озвучкою, монтажем, дуже багато всього зробила ось. А ще в нас нарешті сьогодні дали воду. Ми з Дніпропетровської області, і в нас троє суток не було води. І це просто жах. Всі ці пляшки, тазики, ковшики вже просто набридли, це вже просто крик душі. Коли це закінчиться, не, нікому не ясно, ніхто нічого не знає, але воду дали, і слава Богу. Але не будемо про сумне. Вчора ще отримала посилочку. Я була присутня на ефірі Joy Vegan. Це бренд, торгова марка, яка випускає гель-лаки, гелі і тому подібне, коротше. І в них був прямий ефір, і там було одна з умов бути активною на ефірі, відповідати на запитання або задавати питання. Ось, і я була активна, і за це вони давали подаруночки трьом дівчаткам. Ось я отримала такі коробочки, вчора забрала з поштомату, і в них був ось такий гель-лак, сіренький, ось такий колір, такий сірий гарний, дуже осінній колір. В історії в інстаграмі я вже показала ці подаруночки, відмітила Джою. Та ще був ось такий гель-желе прозорий. Дуже корисна річ, я дуже рада цьому подарунку, тому що я буду ним дійсно користуватися. Бо гелі-желе в мене йдуть в хід, коли приходиться реставрувати форму або піднімати клюючі нігті. Ну, коротше, дуже корисний матеріал для мене, тому я буду користуватися обов'язково. Зараз я закинула інструменти в сухожар, деякі, деякі в замочування. Зараз піду мити все це. Я, мабуть, не показувала, мене бренд манікюрний один запросив бути їхнім амбасадором. Ось, і вони мені відправили посилочку таку ознайомчу. Хочу вам її показати. Перше, що тут було, це ось такий три в одному засіб, клінсер. Тут невеличкий об'єм, тут сто мілілітрів. Далі була олійка для кутикули з лавандою. Ось так вона виглядає.
До речі, перший раз бачу, щоб на олійці був ось такий ковпачок. Прикольно. Такого не бачила раніше. Так, далі безворсові серветки в такому контейнері. Я гадаю, буде зручно користуватися. Вони тут такі йдуть перфоровані. Е, ну, прикольні. Хочу спробувати. Я дуже давно хотіла такі саме перфоровані спробувати. Я ніколи не, ну, щось не купувала собі, а тут мені відправили. Дуже цікаво. Е, далі ось такий декор. Відсвічує дуже. Коротше, такі ромбики. Е, далі Ультрабонд їхні. Global Fashion, до речі, <laughs> бренд, то я таки не назвала. Далі це база, рабер-база. Тут, до речі, дуже великий об'єм, п'ятнадцять мілілітрів. А по консистенції вона рідка. Ну, просто подивіться, вона як водичка така. Я вперше працюю з такою базою, але я чула, що деяким дівчатам навіть зручніше працювати рідки, рідкою базою. Чому? Тому що йде кращий процес щеплення між нігтем та штучним матеріалом. Ось такий далі йде топ. Дуже гарне, ну дуже гарне пакування. Він також йде дванадцять мілілітрів, хоча база була п'ятнадцять. Топ, ну, ну теж такий рідкий. От топ рідкий я люблю, а базу ще не користувалася. Тут йде, я така думаю, це в них звичайна якась колекція гель-лаків. Це звичайний чорний відтінок сто сімдесят три. Гель-лаки з колекції, як вони, коротше, ось така колекція, вони е, начебто світяться в темряві. У мене відтінок двадцять один, це ось такий рожевий. Я їх ще не викрасила на тіпси, але а, в мене просто немає часу. Та відтінок дванадцять, але хочу це зараз зробити. Може, клієнти, хтось захоче нафарбувати. Коротше, такий синій та рожевий кольори, які світяться в темряві. І далі йдуть кішки. Вони мене просто вразили, вони такі гарні. Ось такі кольори вісім, два і п'ять. Ну просто, я таких кішок ще не бачила. Мені дуже сподобалося. Ось це п'ятий відтінок. Я робила викраску на нігтях для зйомки контенту, ну, коротше, для інстаграму. То просто, ну вони так класно магнітяться, взагалі, я прям в захваті. Далі восьмий відтінок. Це такий фіолетовий, ну він дуже гарний. Переливається просто нереально.
І другий відтінок, другий і п'ятий, вони трішечки схожі, це також такий зелений, але в цьому другому він такий більше йде, як шовкова кішка, ось щось таке. А ось саме п'ятий відтінок, там, ну, там більші ось ці блискітки, вони більш виразні такі. І йде такий прям, ну, дуже класний, насичений перелив. Мені прям, ну, вони дуже сподобались. Коротше, у мене тут велика купа матеріалів, які потрібно викрасити, бо я викрасила тільки дію. Ось, а ось цей топ з попереднього влогу. Я ще навіть не викрасила, я його отримала неділю, тиждень тому. А викрасити в мене часу таки не було. Хоча, що там його викрашувати? Ось, зараз піду мити інструменти та займусь викраскою новинок. Я тут пересіла на місце для клієнтів та хочу все ж таки викрасити гель-лаки новинки. У мене така палітра, що я відсортувала е, тіпси по формам. Е, звичайні кольори я викрасюю на е, квадратні тіпси, бази та гелі я викраску роблю на форму миндаль, на всякі кольорові топи також квадрат, а на ось такі світловідбиваючі або з ефектами кішечки роблю на ось такі стілети. Мені дуже подобається, як вони виглядають ефектно. Готувала різні форми тіпс. Щоб вас це не дивувало, я одразу пояснюю, чому. До речі, мені дуже цікаво, як виглядають ваші палітри, якщо ви майстер манікюру. Я нещодавно свою переробила. У мене були викрашені тіпси з кольорами та з усім моїми матеріалами на молочні тіпси, тіпси, але вони були різного розміру, мені це не подобалося, я переробила на ось такі прозорі. Замовляла на фурмані. Ось, в принципі, мені сподобались нормальні тіпси, але я так і не придумала, як їх підписувати, тому просто купила в Аврорі ось цей маркер, який, яким можна малювати на нігтях, можливо, хтось бачив, і просто ось так, ну, типу один, два, три, отут зверху підписала тіпси і також підписала самі баночки. От просто зверху, отак отут наклеювала на цінники, ось це все нумерувала, ну, коротше. В процесі роботи, скажімо так, я зробила висновок, що це для мене незручно. Чому? Тому що ось бази, да, наприклад, ні, це гелі. От гелі, наприклад, я пронумерувала там до, від одного до, наприклад, там п'ятдесяти, да? І далі продовжила нумерацію гель-лаків також від одного. І топи в мене йдуть від одного, і кішки, і світловідбиваючі гель-лаки також від одного, ну і далі. Ну, коротше, я почала плутатися.
Ось, і для мене це виявилося незручним. Зараз я нічого поки не підписую на тіпсах, вони в мене такі прості, голі, без надпису, але мене посетила думка, що можна, в принципі, зробити ось такі наліпочки. Я хотіла, щоб це виглядало якось більш естетично. Тобто, мені не подобається, коли на прозорих тіпсах видно ось ці чорні надписи, та й вони стираються з часом. Ось, а от Дівія, бренд, з яким я співпрацюю, надсилали нам ось такі наліпочки. І мені, в принципі, подобається. Вони такі досить мінімалістичні і гарно виглядають естетично, тому я думала замовити такі, я вже подивилася, я бачила такі на Фурмані, на Тиші, але я не знаю, якого вони там розміру, тому що є ось ці наліпочки, вони на всю тіпсу, а у Дівії вони такі коротенькі. Ну, коротше, не знаю, поки що мені робити, чи замовляти, чи не замовляти. Напишіть в коментарях, як ви підписуєте тіпси в своїй палітрі. Виглядає молочний топ, ось цей від Reglance. Класно тримається блиск, начебто не мутніє нічого. Він без липкого шару, такий, ну, досить щільний, але це я ставила невеличку каплю. Прикольно. Я думаю, буде класно перекривати гелі після опилу. Далі ось такий сірий відтінок від Joya Vegan. Взагалі класний, щільний, мені сподобався. В один шар ліг супер. Ось цей гель-лак йде, що світиться в темряві, він рожевий. Це номер двадцять один. Наступний номер дванадцять, ось такий синій. Також світиться в темряві. В темряві. Кішечки. Просто їх, можливо, потрібно фарбувати на підложку, але ну просто шикарні вообще. Я не можу. Ось цей мені дуже сподобався фіолетовий, він такий переливається. Класно. Ось ці два, вони мають більш е, виражені блискітки, а ось цей він такий, як йде, як шовкова кішечка, тут блискітки менше. Але так як я сорока, мені подобаються, де блискітки більші. Я все розклала, поки буде так. Для клієнтів типу новиночки, це світловідбиваючі та кішечки, це кольорові топи, бази. До речі, це база, а це гель-лак. Не знаю, чому я викреслила на однакові тіпси, але нехай буде. А це гель-лаки вже.